Щирі вітання, мої друзі! Прошу вас долучитися до мого каналу. Дякую всім за лайки, поширення, коментарі і прослуховування. Далі більше. А зараз запрошую вас на прослуховування української народної казки «Летючий корабель». В одному селі жив добрий та мрійливий хлопець на ім'я Данилко. Найбільше за все він любив дивитися на хмари і уявляти, як було б чудово літати. Одного дня цар оголосив: хто збудує летючий корабель, той одружиться з його донькою, царівною Яриною. Данилко вирішив спробувати своє щастя. Він узяв сокиру та шматок хліба і пішов до лісу. Там він зустрів сивого дідуся, що спирався на палицю. Данилко, не вагаючись, поділився з ним своїм останнім хлібом. Дідусь подякував і розкрив таємницю. Знайди найстаріший дуб, тричі стукни по ньому сокирою і лягай спати. Вранці все буде готове. Данилко знайшов величезний дуб і зробив точнісінько так, як сказав дідусь. Прокинувшись на світанку, Данилко побачив диво. Перед ним стояв неймовірний корабель, що виблискував на сонці з вітрилами, наче з тонкого шовку. Хлопець застрибнув на палубу, і корабель плавно злетів у небо. Пролітаючи над полем, Данилко побачив чоловіка, що прикладав вухо до землі. «Що ти робиш?» – гукнув Данилко. «Я слухайло. Слухаю, як на тому кінці світу квіти ростуть». Данилко запросив його на корабель. Невдовзі вони помітили іншого дивного чоловіка. Одна його нога була прив'язана до вуха. «Це я, скорохід», – пояснив він. «Якщо я відв'яжу ногу, то оббіжу всю землю за мить». Скорохід теж приєднався до команди. Коли вони прилетіли до царського палацу, цар дуже здивувався. Він не хотів віддавати доньку за простого хлопця і вигадав завдання.
До ранку принеси мені живої води з краю світу. Данилко засмутився, але скорохід лише посміхнувся. Він відв'язав ногу і, наче вітер, зник за обрієм. Не встигли й оком змигнути, як він повернувся з пляшечкою кришталево чистої води. Цар був вражений, він зрозумів, що дружба та доброта – це справжня магія. Він дотримав свого слова. Царівна Ярина була дуже рада, адже їй одразу сподобався добрий та сміливий Данилко. Вони влаштували веселе весілля, на яке запросили всіх нових друзів Данилка. І ще довго вони всі разом літали на чарівному кораблі, дивлячись на світ з висоти пташиного польоту.